У Тбілісі псевдоопозиціонерку Росії Ксенію Собчак не пустили в заклад харчування. Журналістка хотіла потрапити до грузинського бару, де перед входом усіх росіян просять заповнити анкету, в якій слід засудити війну в Україні. Також у документі від росіян вимагають підтвердити, що вони не голосували під час виборів президента Росії за нинішнього главу держави Володимира Путіна. Інакше їх не пустять всередину. Біля закладу Собчак зустрілася з його власником Дато Лапаурі, який спілкувався із російською пропагандисткою виключно англійською мовою, пояснюючи це тим, що російську розуміє, проте говорити нею не може. Їхню розмову Ксенія опублікувала на своєму YouTube-каналі.
Но я уверена, что если вы в Германии, например, откроете бар Дидаена и там сделаете форму, которую должны евреи все заполнять и какие-то там делать клики. Я думаю, что бар ваш закроют примерно через день, потому что выделение евреев внутри, например, Германии в отдельную нацию будет считаться нацизмом.
<laughs> I just don't see connection between
Понимаете?
Я чего-то не вижу связи между немцами,
Germans in or Jews in Germany and Russians in Georgia.
извините, между евреями в Германии и русскими в Грузии.
These are two
Это две
А почему
different stories.
разные истории.
это?
Під час розмови власник бару наголосив на тому, що Собчак у будь-якому разі не пустили б до закладу, бо вона голосувала на президентських виборах за Путіна. Своєю чергою журналістка уточнила, що віддала голос за політика у 2000 році, коли той висувався на перший термін. Додам, що після початку повномасштабного вторгнення у ЗМІ та соцмережах почали поширювати повідомлення про те, що в Грузії туристи з Росії стикаються з так званими проявами русофобії. Також на фоні оголошеної мобілізації бункерним диктатором росіяни втікають до Грузії. Це викликало неабияке обурення серед грузинів. Тож через масовий наплив рашистів місцеві протестують ще на російсько-грузинському кордоні.